У Києві відбулася зустріч столичної громади з лідером всеукраїнського об'єднання Свобода Олегом Тягнебоком. Чимала зала будинку кіно, де відбувся захід, була вщерть заповнена. Ті, хто запізнився на зустріч, стояли у проходах. Люди не залишали залу протягом усіх трьох годин спілкування із лідером націоналістів. Ажіотаж у столиці з приводу зустрічі з очільником свободи не дивина. Останній раз нагода поспілкуватися з Олегом Тягнебоком у такому форматі була у киян аж два роки тому. Запрошення на націоналістичний вечір лунали по радіо з початку тижня, а інформаційні плакати було розвішано в усіх районах столиці. Свобода у Києві це обличчя усієї партії в українській столиці. Різнопланові акції націоналістів тут відбуваються у середньому що два дня, і кожна з них це цвях у труну антиукраїнського режиму. Так розпочав вечір керівник Київської свободи Андрій Ілленко. У 2011 році Київська міська організація провела 170 публічних акцій в місті Києві. Тобто, фактично, це кожні два дні. Ми проводили в Києві якийсь захід. Це могло бути невеличке пікетування, але це могла бути і багатотисячна хода. Це могли бути найрізноманітніші акції, але кожна з цих акцій це маленький або великий постріл, це маленький або великий свяшок в труну цієї антиукраїнської системи, яка сьогодні панує в Україні. Це ще один шанс розбудити, достукатися до кожного українця і щоб власне він почав діяти, щоб він перестав спати. У нас проводиться величезна кількість акцій прямої дії. На сьогоднішній день про це в принципі. Визнають навіть наші опоненти, що в Києві лише Свобода це єдина організація, яка системно бореться з несправедливістю безпосередньо на вулицях. І ми можемо судити про це не тільки з тих заяв, які ми робимо, ми можемо судити про це з десятків акцій, які ми називаємо з певною іронією, називаємо акціями не невідомих патріотів, але насправді відомих. Які щоденно бедуть боротьбу за життєвий простір українців в місті Києві, які щоденно показують собою приклад, що навіть невелика група людей здатна змінити, здатна відстоювати свої і права інших виступ Олега тягнебока у столиці, підсумок двомісячного туру лідера свободи Україною. За цей час керівник націоналістичної сили побував у багатьох містах держави, і скрізь за його словами очевидним є не лише дедалі більше обурення громадян діями чинного режиму і падіння рейтингу влади, а й зростання популярності ідей, які сповідує свобода. Такі зустрічі, як нині в Києві, вони протягом останніх двох місяців відбувалися по всій Україні. Фактично мною було проведено зустрічі в усіх областях нашої держави, ну і на завершення, як приведення такого певного підсумку, ми для себе ухвалили рішення, що поспілкуємося з киянами, бо можна зробити певні висновки з одного боку, з іншої сторони, все-таки якраз майже рівно півроку перед парламентськими виборами. І, очевидно, саме в столиці, саме в Києві, ми би мали зробити основні наголоси і порадитися з нашими прихильниками, з нашими симпатиками, з киянами, порадитися про те, як далі треба діяти, які кроки ми маємо спільно разом робити. Я не хочу порівнювати ці вибори з іншими виборами в парламенті, які відбувалися вже в незалежній українській державі. Але чомусь в мене складається таке враження, що ці вибори для нас, для українців. І загалом для майбутнього української держави будуть чи не найвизначальнішим. Висунення кандидатів на округах та можливість об'єднання опозиційного списку чи не найбільше цікавили киян разом з лідером Свободи, вони розмірковували, як обезпечити опозиційні лави від так званих тушок. Присутні пропонували рішуче відкинути одіозні фігури для зрадників, встановлювати стовпи ганьби або ж діяти ще радикальніше. Безкомпромісно триматися націоналістичної ідеології. Таку настанову дали учасники зустрічі. Усунути від влади Донецький кримінально олігархічний клан, докорінно очистити владу, повернути Україну українцям та відродити і поширювати енергію українців-переможців. Такі завдання ставить перед собою усеукраїнське об'єднання Свобода в усіх областях. Після зустрічі з лідером Свободи до партії долучалися нові активісти. Не став винятком і Київ це й не дивно. Адже лейтмотивом зустрічі стала фраза Олега Тягнебока: ми не шукаємо виборців, ми шукаємо соратників у боротьбі за велику Україну.